Сьогодні дуже незвичайний день, бо я вранці прокинулась, була сіра така погода, нічого не видно. І я сіла снідати, пити чай, і раптом бачу, стає світло. І сонечко виглядає з-за хмар, і я просто швидко прибираю все зі столу, щоб зробити запис цього відео, яке я вже збиралась робити, але через погану погоду в мене нема світла іноді в кімнаті. Тому доводиться записувати відео там, де потрібно світло, коли щось я малюю, коли щось показую, то я маю чекати просто на сонячну погоду. Отаке життя. Сиджу біля віконця. А привід для того, щоб зробити це відео, у одному з відео я робила огляд малюнків у скетчбуці, і в мене хтось спитав, які скетчбуки краще. Я, безумовно, не можу сказати вам за всі скетчбуки, тим більше, що кожен досить гарний скетчбук – це від 10 доларів вартість. Тобто це 400, 350, 400 гривень. Якщо папір тонший, дещо там 90 грамів на метр квадратний, може бути там приблизно 300-350 гривень. Але все одно це дорого для скетчбуку і може бути і 500, і 600 гривень. Ну або там, скажімо, в Європі це 12 євро, це така середня ціна на скетчбук. Не найкраще, просто гарний. Я нещодавно пішла в магазин з подругою, щоб допомогти їй вибрати дещо, ну і пішла звідти теж не без придбань. Взяла новий скетчбук. Він був запакований, я не витримала, я розпакувала його просто на місці, тому що я хотіла переконатись, що це гарний скетчбук. Але справа в тому, що я його купила, він був загорнений, подивитись неможливо було, поторкатись сторінок неможливо було, він був в пластику. Але я побачила назву «Сакура». А от те відео, де я вам показувала, як малювати білою гелєвою ручкою на чорному папері, це теж сакура. Я тоді купила, я могла подивитись його і купила свідомо, побачила, що гарний скетчбук. Коли я побачила, що цей скетчбук теж сакура, то навіть не розгортаючи, я його взяла. І було написано, що це 140 грамів на метр квадратний, тобто це досить цупкий папір, тому я передбачаю, що на цьому папері можна не тільки малювати олівцями, Але маркери мають не проходити крізь папір, в усякому разі не відбиватися на наступній сторінці, як це з тонким папером. Коли ви маркером, якщо він дуже такий сильний, то він пройде крізь сторінку і буде такі, ну, трішечки буде на іншій сторінці. Це неприємно. На цьому не повинно бути, я буду випробувати. І ще мені здається, що на 140 грамів має бути можливо працювати навіть аквареллю і акварельними олівцями кольоровими. І ми це перевіримо, я це зроблю. І коли я його купила, я відкрила, то, ну, звичайно, я вже, бачите, зробила, не витримала, одразу зробила титульну сторінку. От жовтень 2023, оце коли я його починаю. Сторінки не супербілі. Знову ж таки, мені дуже подобається, коли це трішечки такий кремовий відтінок. Мені це більше до вподоби. Ну і те, що мені дуже подобається у більшості скетчбуків, це коли такий овальний краєчок. Це теж мені більше до вподоби. Тобто це має бути дуже кльовий, і я взяла саме от такий горизонтальний формат, тому що такий трішечки обмежує в певній мірі. Тут виходить, ну, коли горизонтально, більше як простір. Ну і можна повернути його так, і теж те, що тут зліва нема сторінки, воно якось для мене відчуття більше свободи. Тому я взяла отакий горизонтальний формат. Ну і тут теж дуже гарні ці тримачки для олівця. І, до речі, ви знаєте, я в перший раз помітила, що тут є такий, як конвертик. І, якщо чесно, тут я не знала, я потім подивилася, він тут теж є. Я так думаю, що сюди можна класти якісь папірці, якісь нотатки, не знаю що. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви таке маєте і користуєтесь, що ви туди кладете, як ви цим користуєтесь, для чого це, бо <laughs> це дивно, цей скетчбук в мене вже пару років, я в ньому дуже повільно малюю, бо, ну, тут специфічно, чорний папір, це специфічно. Але оце я випадково помітила, і насправді мене це дуже, дуже мені цікаво, для чого це. Тобто я можу сказати зараз вже на цей момент, що Sakura – це суперкласний бренд, і я певна, що будь-якої товщини папір, будь-якого формату це буде гарний скетчбук. Просто тонший папір ви не зможете працювати, скажімо, акварелью. Я спробую навіть гуашю у цьому. Ось в мене старенький скетчбук. Ну і тут ще от Така стрічечка лясе. Ну, це теж кльово. Вона тут теж є. І в цьому цей трішки більш дешевший, не знаю, Оптіма, не пам'ятаю, давно вже купила. Теж приємна, мені сподобалося, що обкладинка така теж на дотик приємна. Я дуже люблю такі тактильні речі, приємні на дотик. Теж папір не супер білий, можете подивитись, теж овальні края. Папір тут тонший, десь грамів, я думаю, 90 на метр квадратний. Я його використовую більше для того, щоб тут писати все, що мені треба, там по лекції записую, там нотатки роблю, тому це в мене, ну, це для записів. Тож я зараз хочу спробувати це, і що я ще купила? Ну, я вам вже показувала, скільки в мене олівців. Оце у попередньому відео, значить, в мене була такий пакуночок з олівцями, це ви вже бачили. Ще в мене тут, ну тут більше не олівці, тут в мене різні ручки, дуже всього багато. Це в мене ще стара коробочка, тут більш такі прості для роботи академічного малюнку, навіть 4H є, 2H, якими дуже рідко користуюся, але вони є. От тут в мене ще є олівці, які я збиралася, я купила, це недорогі олівці, купувала в Києві. Я хотіла подивитись, як їми малювати. Це старий, це гарний, а це нові, дешеві олівці. Я хотіла їх спробувати, можна буде в цьому альбомчику спробувати, і я тоді вам скажу, чи варто їх брати. Такі в мене ще олівці, потім спробую. Але все одно, незважаючи на те, що в мене стільки олівців, я все одно купила разом з цим альбомчиком, купила Faber-Castell 8B. Дуже м'який, і він, бачите, він дуже товстий порівняно з іншими олівцями. Навіть він товщий за цей олівець. Мені дуже подобаються м'які олівці. Бачите, він дуже м'який. І мені сподобалося, що він такий товстий, великий. Ну, я не знаю, мені просто приємно. Він досить дорогий, він десь близько 90 гривень, щось таке. Але я не могла втриматися, бо він просто кльовий, великий, товстий і дуже-дуже м'який. І через те, що він товстий, тут і грифель дуже товстий, тому коли малювати, як у попередньому відео, де я робила медитативне малювання тупими олівцями, цей буде ще товший, ще м'якіший і ще кращий для такого малювання. Тому, якщо ви спробуєте, бачите, от лінія така просто суперова, Така м'яка і широка, дуже широка, ширша, ніж тими олівцями, що я працювала. Тому якщо ви спробуєте медитативне малювання простим олівцем м'яким, те, що випуск третій я зробила, і якщо вам сподобається, то можна купити потім отакий. І теж він буде чудово для роботи. І ще я купила просто надзвичайно дорога коробочка, майже 400 гривень. Теж Faber-Castell. І начебто такі графітні, але тут написано графіт акварель. Тобто це як звичайні графітні олівці, але тут написано, і була на обгортці української мови написано, що якщо ми намалюємо, то можна пензликом з водою зробити ефект акварелі, і буде як грізайль. Тобто ви будете робити малюнок, який буде базуватися на відтінках сірого, від світлого до темного. І в той же час у вас буде можливість не пензликом, а олівцем робити ці тоненькі лінії, які важко пензликом зробити, тобто малюнок. Я ніколи ще такого не бачила, ну, я не ходжу кожен день по магазинах і я дуже рідко купую щось, бо я не працюю професійно як художник. Я професійний художник, але я працюю більшу частину свого часу як викладач, я дуже багато на комп'ютері працюю зараз. Але оця потреба купувати, ну ви бачите, все одно, як миша та, чи я не знаю, як хом'як, тащу собі все в хату і не можу не купити, просто не можу. Що я хочу зробити перше? Я хочу зараз спробувати оці акварельні графітні олівці. Зараз візьму баночку з водою і пензлики в мене різні є. Ну, тут їх багато, я завжди беру багато, мені так зручніше потім. Я можу потім одним тільки працювати, але покласти треба багато. Намалюю щось дуже просте, ну, можна таке, як гілочка з листячком. Це дуже нескладно, і ви всі зможете таке теж намалювати. Так, спочатку я зроблю такі рослинки легше за все малювати, бо ви не повинні перейматися там, чи вийде, чи не вийде, бо, ну, бачите, листячко просто таке виходить. Зараз я роблю тюторіали відео з використанням програми Photopea, це як безкоштовний фотошоп.
Онлайн. Цю програму можна використовувати і навчитись працювати як в Photoshop. Я роблю зараз уроки, відеоуроки, і в мене це зараз останній курс, це якраз тропічні рослини. І я їх почала малювати дуже багато, і мені вони подобаються, тому я вирішила, що я зараз зроблю такі більше як тропічні рослини. Вони в мене зараз на часі і в темі. І мені дуже це подобається. Так, зроблю так. Так, це HB. А тепер я візьму 2B. Да, у нас 2B. Візьму 2B, зроблю тут листочок 2B. Ну, подивлюсь, як він буде. Дуже приємно, дуже м'який. Мені це все дуже подобається. І знову ж таки, це <laughs> дуже заспокійливий ефект. І відчуття цієї м'якості, як доторкається олівець до паперу, це дуже-дуже приємне відчуття. Ну, візьму одразу 6B, а 8B потім. Якщо вам дуже хочеться намалювати таке листя, ви просто знаходите малюнок в інтернеті. Ви можете просто набрати, загуглити тропічні рослини. Найкраще використовувати англійську мову. Tropical plants, tropical leaves, тому що ви просто знайдете більше зображень і цікавіше зображення. Можна, такий є сайт, безкоштовний ресурс різних зображень, там і фотографії, і векторна графіка. І там, якщо ви ну, пошукаєте, ви там заб'єте, наприклад, Tropical Plants, то буде і можна і фотографії, можна кліп-арт, векторну графіку, і у вас буде все це в великій кількості. І тоді ви просто, ну, робите копію собі отак в альбомчик. Так, а тепер я візьму пензлики і спробую зробити те, що... Давайте спочатку тоненьким. Спробую зробити те, що має бути як акварель. І таки так і є. Вау!
Бачите, тут олівець цей був 8B, і він одразу темніший. Оцей HB, оцей HB, оцей був м'якіший теж. Тобто, ви бачите, різниця є дуже велика. Так, вони працюють, тобто оце виходить як грізайль. Тобто чорно-білий з різними відтінками сірого малюнок. Ну, можливо, ви вважаєте, що це не цікаво і кольоровий цікавіше. Ну, це вже або треба звикати вже більш ну, як до професійного такого підходу. Ну, або ви просто відмовитесь від цього і будете отак користуватись тільки акварельними олівцями різнокольоровими і все. І не мучити себе. Ну, якщо вам ну, щось не подобається. Так, тепер що ми подивимось? Ми подивимось, що тут я багато води налила. Ну, тут трішечки проходить, треба просто підкладати листочок зайвий, якийсь будь-який листочок, який треба підкласти якийсь листочок, щоб залишалось тільки тут. В принципі, норм. Ну, але, ну, це не акварельний папір, тому треба досить обережно і не дуже багато води. Тобто отут води небагато, тут добре, отут трішечки забагато вийшло. Ну і тут мені не подобається, як воно, я так.
Краще було б залишити білий фон. Ну, от бачите, все воно у процесі, просто цей папір не дуже гарно для багато води. Трішечки локально окей. Тому от та вправа, що я собі міркувала зробити в цьому скетчбуці акварелью, мабуть, краще цього тут не робити. Але якщо так трішечки, то воно начебто норм. Але все одно для таких великих заливок поверхень, навіть якщо так розводити, все одно тут треба більше води. Тут на листочок води менше треба, а тут її треба трошки більше. Тому, якщо ви хочете цими олівцями робити більш повноцінну гризайль, то треба тоді папір все ж таки, ну, по типу акварельного, але може не дуже фактурний, все ж таки, щоб акварельний, але такий був м'який. Мені подобається. Мені подобається, хоча я вже точно можу сказати, це навіть не для такої площини. Тільки для, от, якщо навіть аквареллю, то тільки отакі маленькі площини, дуже мало фарби і дуже мало води. Дуже мало води потрібно. Тут я води трішечки більше. Подивимося, коли він висохне, зовсім висохне. Це вже точно буде залежати від того, що ви малюєте, яка у вас ціль, що вам треба. Але результат цих олівців мені дуже подобається. Те, що їми можна робити, мені подобається. Може, я ще куплю іншу коробочку. Ну, бачите, Faber-Castell, вони всі гарні. Ну от, я почекаю, коли це висохне. Потім буду закривати, поки що не хочу. Воно має повністю-повністю висохнути, не просто висохнути, а повністю. Це не підходить для цього альбомчику. А все інше малювати і, безумовно, можна малювати і такими, як, ага, це маркер. О, давайте спробуємо маркером. Що, ну, теж давайте рослинку, дерево, може, якесь намалюємо маркером.
Норм. Все супер, нічого не проходить, але це, ну, не в повній мірі маркер як маркер, бо є спиртові маркери, вони дуже такі насичені, і в них може бути. Тобто ви спробуєте все, що у вас є, ви можете спробувати. Коли ви купуєте якийсь новий скетчбук, можна отак просто декілька сторінок спробувати всі матеріали, просто витратити кілька сторінок і можна підкладати отак листочок, щоб впевнитись, що все добре з наступною сторінкою. З цим скетчбуком дуже зручно ходити на пленер, десь замальовки робити, особливо олівцем, в кав'ярні, коли ви п'єте каву і дивитесь на публіку, це можна замальовочки робити, хто там сидить в кав'ярні. І потім це все використовувати. Або якщо ви раптом плануєте вчитись малювати більш професійно, ну, такі ескізи, замальовки в кав'ярні, на вулиці, це просто обов'язково потрібно робити, бо це розвиток вашого, по-перше, бачення, щоб ви вхоплювали найголовніше, найцікавіше, найхарактерніше. Це швидкість вашого малювання і це впевненість руки. Впевненість ока, впевненість руки, швидкість, і ви викреслюєте, відокремлюєте найголовніше, найважливіше, навіть якщо в позі людина, який сидить чи стоїть, ви все одно починаєте бачити найголовніше. Не взагалі, що людина стоїть, а як вона стоїть, який рух, яка постать. І того ж навіть дерева ви бачите якусь основну його форму, і якесь дерево вам починає, ви починаєте бачити, як якесь дерево стає більш цікавішим для зображення, якесь більш таким стандартним.
Ну так, те, що ми перевірили, і те, що в нас дуже гарно, бачите. Але на цій сторінці я б все одно не малювала. Ну, може, там олівцем щось, може записати, якщо там вам треба зробити нотатки, ну, я б тут, скажімо, просто текст писала б якісь нотатки. Тут точно вже нічого не вийде малювати. А от якщо сторінка отака олівцем, то можна тут і на звороті теж тоді малювати абсолютно нормально. Ну от, на сьогодні абсолютно досить для спроби цього нового скетчбуку. Я дуже задоволена придбанням. Я не задоволена оцим результатом. Була б така гарна сторінка, вийшла не дуже гарно. Ну, от бачите, і в мене вийшло не дуже гарно. Ну, це просто для спроби ну, самого інструменту, такого пензля по типу маркеру. Ну от, сподіваюсь, що це допоможе вам вибирати скетчбуки. Взагалі краще, якщо ви можете його відкрити і подивитись. Насправді, ну, це так має бути. В нас в Києві, якщо він такий дорогий, то він, ну, зазвичай він запакований. І, на жаль, в цьому магазині я не купила жодного альбому для акварелі папір, бо нічого неможливо було спробувати, ну, на дотик. Все було запаковано. Це абсолютно для мене неприйнятно. Я так не можу. Я маю подивитись, навіть якщо там все написано, я все одно маю подивитись, торкнутись, побачити, відчути. І іноді буває просто занадто білий папір, хочеться от більш такого приємнішого кольору. Ну, так по торцю можна здогадатися, але все одно. Ну, це моя особиста думка, ви можете погодитись, можете ні. Я хочу вам нагадати, що мені дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви хочете подякувати мені, це ваша вподобайка, ваші лайки, це ваше віртуальне дякую за мою роботу. А також мені дуже приємно, коли я бачу, що ви підписуєтесь, бо ваші підписки – це розуміння того, що більше і більше людей цікавляться тим, що я роблю. А ваші коментарі дуже важливі по деяким причинам. Ну, по-перше, це зворотній зв'язок, який дає мені розуміння того, що вам потрібно, що вам цікаво, що краще заходить. А по-друге, це допомагає поширити, це створює певний алгоритм у YouTube, який допомагає поширити це відео серед тих, кому воно теж може бути потрібно. Тому запрошую бути щедрими, витратити пару хвилин на коментар і дати змогу YouTube створити цей алгоритм для поширення відео. Дякую, на все добре і до нових зустрічей в ефірі!